210 тонн чавуну на добу зобов'язались давати металурги першої відбудованої домни Алмазнянського металургійного заводу. Зобов'язались і дають. За прикладом макіївських доменників, майстер печі Іван Юхимович Комаров виконує план на 120%. Ливарний двір готовий прийняти топлення. Тисячі тонн чавуну понад план дадуть алмазнянські доменники у фонд нової сталінської п'ятирічки. Відбудовується одна з кращих у Союзі – Кагарлицька ордена Леніна МТС на Київщині. Старі колгоспні майстри Дмитро Ілліч Дрига і Семен Федорович Кулінич старанно споруджують стіни нової станції. Гаряча пора в МТС. Бригада Трохима Пітеля готує комбайни до збирання врожаю першого року нової сталінської п'ятирічки. В Києві відкрився Республіканський музей партизанського руху на Україні. На відкритті присутні секретар ЦК КПБУ товариш Коротченко, заступники голови Ради міністрів України товариш Мануїльський, товариш Бажан, голова Президії Верховної Ради України товариш Гречуха. Музей відкрито.
В експонатах музею широко відбита героїчна боротьба народних месників України у дні Великої Вітчизняної війни. Обережно везли колгоспники артілі «Профінтерн» Маруся Ареф'єва та Івахно Іван цінний колгоспний вантаж до села Верхня Хортиця Запорізької області. А ось і вантаж. На інкубаторній станції колгоспники одержали першу партію курчат для птахоферми. 60 тисяч курчат видасть цього року колгоспам інкубаторна станція. Кращі мотоциклісти України з'їхалися до Одеси на республіканський мотокрос. Всі вони учасники вітчизняної війни. Кожен має декілька бойових нагород. Дистанція 100 кілометрів. Старт дано. Крутий віраж і гонщик біля моря. Знайомий фронтовий шлях. Важкий підйом. Камера підвела. Доганяй, друже. Фініш. Перемогла команда харків'ян. Особисту першість завоював кращий гонщик товариш Ютаєв. До столиці України на Олімпіаду художньої самодіяльності Закарпаття прибуло 250 обдарованих виконавців. Тепло зустріли кияни дорогих братів і сестер. На привокзальному майдані заграла музика, закружляли танцюристи.
На Олімпіаді заслуженим успіхом користувався гуцульський танець «Аркан».